Щоб повністю добудувати синю гілку метрополітену в Києві, потрібно майже два мільярди гривень. Зараз метробудівці мають заледве десяту частину. Однак зупиняти роботи не можна. Порожні тунелі заллє вода.
Вже до кінця року ось на цьому місці запрацюють ескалатори нової станції метрополітену "Іподром". Метробудівці задля цього працюють у три зміни. Зараз же тут суцільне провалля.
Зараз метробудівці проходять перегін між станціями Виставковий центр та Іподром. Одночасно пробурюють два тунелі. Бурові машини щодоби проходять близько шести метрів, можуть і більше, але складні геологічні умови гальмують процес. Відпрацьовану породу прямо з бетонного жолобу вантажівками відвозять до технологічного розриву, де краном піднімають на поверхню.
Раньше просто э, не могли идти от Лыбедской, под Лыбедью, не могли идти сюда, потому что на самом деле это обводненные грунты, э, Лыбедь, э, потом озера Голосеевские. Вот. Э, Сейчас, э, благодаря э, новым технологиям э, и э, германскому щиту, э, есть возможность пройти в этих э, сложных условиях.
Петро з Києва метро будує вже не перший рік, брав участь у спорудженні чотирьох попередніх станцій синьої гілки. На заробітки особливо не нарікає.
Ні, мені хватає, мені хватає, да. Може, кому і не хватає, а от дійсно, хто молодь, у кого там діти малі в школу ходять, тим не хватає.
Нові станції метрополітену обіцяють відкрити вже до кінця року, і виглядатимуть вони ось так. У Київметробуді запевняють, що встигнемо. Головне, щоб перебоїв із фінансуванням не було.
Гроші на будівництво цих двох станцій метрополітену виділяє місто, виділяє частково Кабінет міністрів України. Зараз воно не таке, як хотілося б. Не таке, як хотілося б. Ну, я думаю, що це поки що початок року, перший квартал.
Пропускна спроможність нових станцій становитиме тридцять чотири тисячі пасажирів у годину пік. Також там з'явиться безпровідний інтернет. Зараз метробудівці навіть не почали зводити станцію, прокладають тунель.